Alphabet, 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 your friend. How to read and how to write, children learn from our guide. Alphabet, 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 your friend. Thank you, dear alphabet, for the lessons that we get.
Вітаю вас, любі діти! Впізнали? Так, це я, тітонька Сова з наукового дупла. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати літери англійського алфавіту. В алфавіті всі літери йдуть по порядку, одна за одною, їх рівно 26. А ще на наших уроках ми будемо дивитися мультики. А почнемо з найпершої літери англійського алфавіту – літери Пишеться вона як українська літера А, а звучить інакше.
A. A.
Погляньте ще раз, який вигляд має літера Я знаю багато англійських слів, котрі починаються з літери І деякі з них я зараз не тільки назву, але й покажу вам, дітки.
A. A.
Дивіться, ось яблуко. Слово яблуко англійською
Apple. Apple.
Яблуко. А з лука стріляють чим? Правильно, стрілою. Слово стріла англійською
Arrow.
Стріла
Arrow.
А ще в мене є історія про одного астронавта англійською
Astronaut.
який узяв із собою в політ багато дивних речей. От, наприклад, в руці астронавта абрикос. Певно, він так любить абрикоси, що навіть бере їх з собою в космос. Абрикос англійською
Apricot.
Це слово теж починається з літери A, як і слово рука.
Arm. Apricot.
Абрикос,
Arm.
рука. А ще наш астронавт для чогось узяв із собою в політ сокиру. Дивно. Навіщо в космосі сокира? Слово сокира англійською
Axe.
Але я так і не зрозуміла, навіщо йому в космосі сокира. Як ви гадаєте?
Axe.
Означає сокира. Так смішно звучить. Ой, що це? Сигнал тривоги?
Нічого дивного, стільки непотрібних у космосі предметів. До речі, слово «тривога» англійською
Alarm.
Ой-ой-ой-ой, так і не полетів у космос. Шкода. І я гадаю, що літера A в цьому зовсім не винна, а винен сам невдаха астронавт. З таким вантажем його в космос просто не пустили. Давайте вимкнемо сигнал тривоги і ще раз подивимося на літеру A. Запам'ятали, дітки? Молодці! А зараз, малята, я вам покажу мультфільм про одного огірка, котрий мріяв стати актором і виступати перед своїми друзями-овочами з грядки. Слово «актор» англійською
Actor.
Слово «актор» теж починається з літери A. Дивимось мультик і слухаємо віршик.
Look and listen with delight how the actor can recite. Brave and handsome, nice and green, we all like the way you sing.
Ну от, дітки, ми й познайомилися з найпершою літерою англійського алфавіту, літерою A. Поглянемо на неї ще раз. У нас попереду ще багато-багато уроків, багато англійських літер і слів, які ми обов'язково вивчимо. Ну а поки що я вам кажу до побачення, до наступного уроку. Ми ще зустрінемося з вами на інших корисних і захоплюючих уроках тітоньки Сови. І завжди-завжди ми будемо дивитися мультики. Goodbye, дітки!